Привіт, продажі MITSUBISHI OUTLANDER два і два дизель на максимально можливій комплектації, яка тільки може бути, дві тисячі одинадцятий рік, сто дев'яносто три тисячі чесного та перевіреного пробігу, автомобіль без жодного підкрасу, повністю автомобіль розмитнений, сертифікований та вже готовий до продажі. Ось так автомобіль виглядає, він без вм'ятин, без сколів, без царапин, в дуже гарному та збереженому стані. Присутні у нас топові поворотні біксенонові фари, присутні у нас омивач фар, протитуманні фари, як ви бачите, по кузову ніяких подряпин, сколів, царапин немає. Автомобіль по приїзду в Україну повністю пройшов легенький детейлінг, був сполірований кузов та була проведена хімчистка салону. Стоїть у нас ось така резина в класному стані, з класним протектором резини, тормозна система, вся автомобіль обслужена. Легкосплавні диски у нас не подерті від бордюрки. Зараз я вам скажу точно. двісті п'ятнадцять сімдесят ер шістнадцять. Дуже хороший стан резини. Також по вікнах автомобіль все рідний. Присутній у нас датчик світла, датчик дощу, склад-, дублюючі поворотники, складання підігрів дзеркал, безключовий доступ у всіх дверях. Також у нас присутній люк. Присутні у нас рейлінги чорні такі по автомобілю. Тут у нас таке гарне виконання накладочки йде у нас під хром. Також, як ви, як ви бачите, по лівій стороні автомобіль просто дзеркало. Ніяких подряпин, ще раз наголошую, царапин взагалі по автомобілю немає. Всі легкосплавні диски у нас в гарному стані, вся резина у нас також в гарному стані. Також не забувайте, друзі, що є у нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо, приїдемо до вас, вже дуже багато доставили автомобілів по Україні. Також ми надаємо повністю пакет документів, робимо договір купівлі-продажу, допомагаємо з реєстрацією автомобіля. Ми знаходимося в місті Радивилів, що є сто кілометрів до Львова, сто кілометрів до Рівного. Також ви можете приїхати та перевірити автомобіль на будь-якому сервісі, де забажаєте. Також ми готові на будь-які перевірки. Так, друзі, трошки заговорився по задній частині. У нас стекло йде заднє з підігрівом, також по задніх стопах ніяких тріщин, подряпин немає. Всі логотипи Mitsubishi, все на місці. Також Outlander, він йде у нас повноприводний, повний привід включ-, відключаємо. Як ви знаєте, тут по-, повні привода дуже надійні, ніколи не ламаються. Вся екологія в автомобілі на віз-, на місці. Такі дві стильних вихлопних труби, запасочка у нас присутня по автомобілю, повноцінна. Так, перейдемося до правої частини. Також показую вам задній правий стоп, також все в гарному та збереженому стані. Також по правій стороні, як ви бачите, ніяких подряпин, сколів, царапин взагалі по автомобілю немає, ніякої ржавчинки немає. По автомобілю присутні два кос-, два ключа, також безключовий доступ у всіх дверях. Так, а зараз ми пройдемося на лакофарбове покриття. Покажу вам автомобіль на лакофарбове покриття. Ось такий у нас професійний товщиномір Profiline.
Почнемо, друзі, з капоту. вісімдесят дев'ять оригінал, вісімдесят два оригінал, вісімдесят два оригінал, вісімдесят три оригінал, шістдесят шість оригінал, сімдесят один оригінал, сімдесят шість оригінал, вісімдесят дев'ять оригінал, сімдесят оригінал, сімдесят п'ять оригінал. Задні вікна у нас заламіновані, притоновані заводським напилом заводу. Також задня арочка дев'яносто оригінал, шістдесят сім оригінал, сто п'ятнадцять оригінал, дев'яносто оригінал, дах на шістдесят оригінал. Так, задня кришка багажнику сімдесят оригінал. Так, проб'ємо. Десь погано приложив прибори, зразу показую більше заміри. сімдесят оригінал, вісімдесят один оригінал, заднє праве крило вісімдесят один оригінал, шістдесят два оригінал, сімдесят три оригінал, шістдесят дев'ять оригінал, шістдесят дев'ять оригінал, сімдесят п'ять оригінал, шістдесят чотири, шістдесят чотири, сімдесят дев'ять оригінал. Друзі, цей автомобіль в рідній фарбі. Зараз дуже тяжко взагалі знайти хороший автомобіль в Європі, будь-де завгодно, в Швейцарії, в Німеччині. А ще й саме головне в рідній фарбі. Це дуже рідкість. В більшості автомобілів приїжджають з якимись мінімальними підкрасами, але це нічого страшного немає. А цей, зауважте, що цей автомобіль саме головне в рідній фарбі. Пробіг автомобіля оригінальний сто дев'яносто три тисячі, присутня вся сервісна історія по автомобілю. Також перейдемося до дверної карти водія, подивіться на стан сидіння. Шкіряні сидіння водія, все в гарному та збереженому стані. Таке гарне виконання у нас іде з перфорацією. ес ер ес у нас присутні, аербеки, електричне регулювання сидіння водія, чотири стеклопідйомники, чотири стеклопідіймача, складання регулювання дзеркал, блокіровочка, топова музика Rockford. Такі є в нас накладочки на порогах Outlander, пластмаска в нас в гарному стані, не затерта, не подерта. Також по болтиках, як, як ви бачите, ніхто нічого не крутив, не знімав. Все в гарному та збереженому стані. Також подивіться на стан керма. Його ніхто не шив, не красив. Присутнє у нас мультикермо, регулювання музикою, круїз-контроль. Також додавання музикою, переключання. Датчик світла, датчик дощу, регулювання світлом по автомобілю сто дев'яносто три тисячі дев'ятсот двадцять шість кілометрів. Регулюється в нас повний привід, лок, є в нас блокіровочка, можна завжди їздити на повному приводі чотири ве де і можна собі включати два ве де. Так, автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор. Також у нас є Клімат-контроль, велика така сенсорна навігація. Також музика, ще раз нагадаю, топова Rockford. Також присутній у нас панорамний дах, ще раз нагадаю, оригінальні коврики по автомобілі присутні. Так, зараз ми автомобіль заведемо. Покажу, як автомобіль заводиться, що ніяких чеків, помилок по автомобілю взагалі немає. Автомобіль у нас заводиться чітко, рівненько. Також, також у нас зразу виводиться камера заднього огляду. Включаємо ми на задню ерочку. Камера заднього огляду все чітко спрацьовує. Також по автоматичній коробці ніяких пинків, ривків взагалі немає, що на холодну, що на гарячу. Все в гарному та збереженому стані по автомобілю. Все чітко працює, кожна кнопочка, все по автомобілю працює, клімат-контроль. Також підігріви сидінь у нас є по автомобілі, що є дуже рідкість. Це, ще раз нагадаю, сама максимальна можлива комплектація, яка може бути. Так, перейдемося до заднього ряду. Покажу вам по задній частині. Також дверна карта задня, є якісь мінімальні сліди експлуатації. Ми це зробимо, якщо буде потрібно. Під, воно фарбується і забираються ці легенькі царапинки. Це нічого страшного, друзі, немає. Закрию автомобіль. Так, дверна карта задня в гарному також збереженому стані, ніяких коцок, подряпин немає, крім ось цієї пластмаски. Ми це зробимо, виправимо. Також по пройомах ремнем безпеки не побито ніде, не вибито. Також по пластмаски все в гарному стані. Сидіння просто як нові. Подивіться, ніяких прокурів, подряпин, витертостей, нічого такого немає. Показую вам ближче з такого ракурсу. Сидіння у нас регулюється, ложиться в рівну підлогу. Також додаткових сім місць по автомобілю. Показую вам з такого ракурсу спереді автомобіль. Подивіться на його стан. Також показую вам стелю автомобіля. Ніяких прокурів, ще раз нагадаю, немає. Тварин по автомобілю не возили. Є таких два карманчика по автомобілю, можна собі щось положити, сховати, будь-що завгодно. Оригінальні коврички присутні. Ще раз нагадаю, скрізь однакові. Камера заднього огляду тут у нас сигналізує, що ключик в мене в кармані. Піщить. Так, по кришці багажнику, по пластмаски також все в гарному стані, ніяких подряпин, царапин немає. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Сім місць у нас відкидається, все працює. Також присутній у нас по автомобілю домкрат, як ви бачите, там схований лежить. Топова музика, сабвуфер у нас Rockford, електричне регулювання сидінь складається, ремні безпеки. Також тут у нас відкидається по автомобілю. І можна собі сісти, ну, дуже комфортно та класно. Також воно закривається без проблем.
Так, перейдемося до задньої правої дверної карти. Також задня права дверна карта в такому гарному стані. Також ніяких подряпин, царапин взагалі немає. Також по пройомах ремнем безпеки ніде не побито, не подерто. Також по пластмаски все в гарному стані. Тут також з цієї сторони все в збереженому стані. Друзі, дійсно хороший та надійний автомобіль, в дуже хорошому стані. Зразу він-код фіксуйте для перевірочки по автомобілю. Також тут накладочки на порогу Outlander, по пластмаски все в гарному стані. Подивіться на стан сидіння пасажира, воно просто як нове. На ньому як ніхто не сидів. Все в гарному збереженому стані. Також по дверній карті пасажира, як ви бачите. Також є в нас тут таке місце, можна собі щось положити, все відкидається, закривається. Є в нас повно, повна сервісна історія по автомобілю, така у нас велика книжечка зі всіма сервісами. Автомобіль обслуговувався на офіційному дилері Mitsubishi. Також всі записи по пробігу можете собі зафіксувати. дев'ятнадцятий рік, вісімнадцятий. Також у нас є ще один такий папірчик. Тут ви можете зафіксувати ці гаражі, понаходити на Google переклад, на Google картах, познаходити, де автомобіль обслуговувався, всі офіційні завірені е, папери з по пробігу. Ще раз нагадаю, автомобіль готовий на будь-які перевірки. Також є сервісна книжка у нас по автомобілю. У двадцять третьому році був пробіг сто сімдесят чотири тисячі. Наступна замі-, наступна, наступне Т О на сто дев'яносто чотири тисячі у двадцять четвертому році. Зараз пробіг мав, зараз пробіг становить сто дев'яносто три тисячі. Автомобіль, ще раз нагадаю, повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Перша постановка на облік цього автомобіля буде десь в районі двісті п'ятдесят доларів. Ще раз нагадаю, це Mitsubishi Outlander два і два дизель, сто п'ятнадцять кіловат на автоматичній надійній коробці передач, максимально можливій комплектації, без жодного підкрасу. Все в рідній фарбі, з топовою музикою Rockford, на біксенонових топових фарах, на омивачах фар, на протитуманних фарах, на шкіряних сидіннях з гарним виконанням з перфорацією, на автоматичній коробці, на камері заднього огляду, на безключовому доступу. Все, що є в цьому автомобілю, всі можливі функції, які є в цьому автомобілі, вони присутні на свої роки. Так. Зараз покажу вам автомобіль під капотом. Автомобіль ще раз продемонструю, як він заводиться. Ніяких чеків, помилок по, по, по автомобілю немає. Тут також є в нас такі підстаканечки, колоночки.
Так, двигунчик у нас працює чітко, рівненько. Ніяких проблем по двигуну немає. Все в гарному та збереженому стані, антифриз наш чистенький. Ніяких потьоків масла взагалі по автомобілю немає. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Ось такий, друзі, автомобіль. Телефонуйте, мене звати Ярослав, мій номер телефону нуль дев'яносто шість тридцять три сімдесят вісім шістсот п'ятдесят п'ять. Також підписуйтесь в Viber групу, на YouTube канал. Всім до зустрічі, всім па-па.